Танець «Аліса в країні ляльок» відкрив у Полтаві фестиваль-конкурс «Весняний зорепад». Загалом цього дня на сцену міського будинку культури вийшло 350 колективів та сольних учасників. Таке свято дитячих талантів до нашого міста привезла міжнародна корпорація «Зоряні мости».
Міжнародна корпорація «Зоряні мости» працює в цьому напрямку вже 12 років. І це вже у нас 54-й конкурс-фестиваль. Ми проводимо конкурси не тільки на Україні, у нас ще є конкурси в Болгарії, ми проводили в Угорщині, Німеччині, в Швеції, Фінляндії.
Участь у цьому конкурсі беруть діти та молодь віком від 5 до 25 років. Різні жанри, різні категорії, їхні виступи оцінює журі.
Ми до цього конкурсу готувалися дуже старанно. Сьогодні ми будемо показувати наш новий номер «Закони вулиць».
Після цього Петрик Анастасія і після Петрик Анастасії Бусинки ансамбль.
Ми багато подорожуємо, приймаємо участь у різних міжнародних конкурсах.
Остання наша перемога — це були перші місця у Болгарії. Також ми їздили до Польщі і теж займали призові місця.
Виходити на сцену таких конкурсів, кажуть учасники, завжди почесно та відповідально. А ще це привід перевірити себе та поштовх до саморозвитку.
Искусство — это всегда было прекрасно и хорошо, поэтому нужно развиваться, нужно стремиться к тому, чтобы быть выше, ну, лучше.
У підсумку переможці отримали грамоти та призи від організаторів, а фестиваль-конкурс вирушив в інші українські міста. На нього вже чекають у Вінниці, Житомирі та Чернігові.